Довгий час на Запорізькій Січі існував наджорстокий спосіб покарання винного, що був відомий ще з далекого середньовіччя. Він полягав у тому, що вбивцю ховали заживо разом з його жертвою. Очевидно, цей варварський звичай перейшов на Гетьманщину у вигляді символічного приковування злочинця на певний час до тіла вбитого чи його труни. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні поговоримо про один із жорстких звичаїв покарання вбивць, що існували на території Запорізької Січі у 16-17 століттях. Як засвідчують сучасники, це був дуже дієвий метод покарання злочинців, які скоїли вбивство. З одного боку, він навіть відзначався деякою гуманністю, адже винного у смерті людини не позбавляли життя. Та й, безперечно, знаючи про надмірну жорстокість цієї кари, лише одиниці потенційних вбивць зважувались втілити свої злочинні наміри у життя. Убивця залишався прикутим до труни інколи протягом декількох діб. Часто густо в такому вигляді він супроводжував свою жертву до церкви, а потім на кладовище. У зачиненому приміщенні храму злочинець був змушений провести цілу ніч наодинці з жертвою, спокутуючи свою страшну провину. Досить часто, щоб вбивця не втік або не завдав якоїсь шкоди церковному майну, його міцно зв'язували і клали під ношами, на яких знаходилася труна. Страшно навіть подумати про душевні муки людини, яка перебувала в такому стані. Мало хто з убивць міг витримати таке покарання і не втратити розум. Не обов'язково бути великим знавцем людської природи, щоб уявити собі ті моторошні моменти, що їх пережив винний у скоєному злочині. Адже йому довелося вислуховувати не тільки плач і погрози родичів загубленої ним людини, але й прокльони усіх співчуваючих їм жителів села чи містечка. Відомий знавець побуту українського народного життя 16-18 століть Орест Левицький, дослідивши старовинні актові книги міста Полтави, описує наступну історію, яка трапилася тут у травні 1700 року. В однієї полтавської вдови був син Тимко, який змалечку втратив батька і виріс без сильної чоловічої руки, таким собі ледацюгою і п'яницею. І хоча він мав непогану професію гаптаря-швеця, більшу частину свого ще молодого життя проводив у шинку. Мати Тимка, яку в народі кликали Кузьмихою, довго переживала за свого гулящого сина і вирішила його одружити. Ну, напевно, сподіваючись на те, що молода дружина зуміє виправити недоліки волоцюги. Але не так сталося, як гадалося. Тимко продовжував ходити до шинку, до того ж він ще й злигався з місцевою шинкаркою Гапкою, яка хоча й була, скажімо, підстаркувата, але якимось чином змогла привабити до себе постійного відвідувача закладу.
Так би воно й тяглося, якби не подія, що відбулася 9 травня, якраз на День Святого Миколая. Зранку Тимко пішов на ярмарок, де й познайомився з якоюсь черницею з монастиря. Разом вони зайшли до шинку, де Тимко відрекомендував Гапці свою нову знайому як далеку родичку. Та з кожною випитою чаркою горілки шинкарка все більше починала ревнувати свого коханця до прибулої. Не на жарт розізлившись після чергового нецензурного випаду Гапки на свою адресу, Тимко взяв рогача та, розлючений, міцно відлупцював свою колишню коханку, що та померла на місці бійки. Тут прибігли люди, які відразу ж зв'язали вбивцю і відвели його до полкового уряду. Прохмелівши на допиті, Тимко визнав свою провину, пояснивши, що він був п'яним і, не стерпівши, вдарив її тільки всього два рази, а Гапка впала на землю і випустила дух. Хоча факт скоєння злочину було доведено, однак суду необхідно було дочекатися полковника, якого на той час не було у місті. А тому на час його відсутності Тимка вирішили при тілі небіжчиці Гапки прикувати, поки буде небіжчиця похована, а після поховання взяти під арешт. Не знаємо, як Тимкові вдалося перенести довгі години перебування біля трупу колишньої коханки, але до нас дійшло рішення суду з цієї справи. Зважаючи на слізні прохання матері й дружини, його не скарали, а визначили виплатити грошовий штраф. Але з огляду на те, що родичі Тимка, як і він сам, були бідними, суд вирішив відрядити його на вічну панську службу до полтавського полковника Івана Іскри. Так закінчилася ця комічно-страхітлива побутова історія. Приковування вбивці до труни жертви – цей досить жахливий, але разом із тим і повчальний звичай проіснував в Україні аж до кінця XVIII століття. Історики зафіксували, що у 1783 році в одному із православних храмів Чернігівської єпархії після необхідної панахиди над вбитим козацьким сином Йосипом Біденком до його труни була прикована Христина Водянникова, яка походила з іншої козацької родини. Керуючись ревнощами, вона вбила сусідського парубка. Цікаво, що місцевий священик не тільки не заборонив родичам загиблого виконати стародавній звичай, але й допоміг їм в'язати Христину мотузками і класти її під труну нещасного хлопця. Однак ця подія не залишилася поза увагою представників тогочасної центральної влади. Генерал-губернатор України граф Петро Рум'янцев після того, як дізнався про цей випадок, надіслав лист-циркуляр до архієреїв усіх українських єпархій з проханням не допускати надалі такого жорстокого способу покарання, що принижує людство. Високі церковні чиновники одразу ж видали свої накази про заборону подібних випадків у майбутньому.
Багато цінувальників творчості одного з найвеличніших письменників світової літератури Миколи Васильовича Гоголя знають, що більшість сюжетів для творів він брав із щоденного життя та побуту своїх земляків, мешканців українських сіл і містечок. Зважаючи на свою природну допитливість та історичну освіту, Микола Гоголь записував різні народні перекази, які передавав, за його словами, майже у такій простоті, як і чув. Прикладом цього є знаменита повість «Вій», написана у другій половині 30-х років 19 століття. Головний герой класичного твору, філософ Київської бурси Хома Брут, вмирає після того, як три ночі поспіль проводить у хутірській церкві поруч з труною, в якій знаходилася вбита ним відьма. Философ все еще не мог прийти в себя и со страхом поглядывал на это тесное жилище ведьмы. Наконец гроб вдруг сорвался со своего места и со свистом начал летать по всей церкви, крестя во всех направлениях воздух. Передавав страхітливі відчуття свого персонажа Микола Гоголь. Хіба це не могло бути узагальненням тих моторошних душевних страждань, які довелося пережити багатьом покараним за допомогою даного метода злочинцям? Таким чином, давній український карний звичай прив'язування вбивці до труни і закриття його на ніч разом з жертвою до храмового приміщення завдяки уяві видатного письменника Миколи Гоголя перетворився на фантасмагоричну і популярну до цього часу повість.
Yeah. Came at 17. Damn.